Знову ж таки, друзі, лимони. Це наша найулюбленіша тема. Вони дають прохолоду влітку, вісімнадцять євро. Ось такі з коротким рукавом сорочки льняні, котон плюс лінен. Ось такий льон сорочки. І ось такі трошки дивні, можливо, комусь знадобиться, наприклад, синтетичне мереживо. А ось такі мереживо бавовна. Ось такий гарний сарафанчик. Дуже симпатичний сарафанчик. ікс ель він може бути правильного розміру, як нам потрібен. Тигрові балетки Мері Джейн. Смугасті штанці. Дуже багато синьої колекції. Хоєм любить такі кольори морські. Ось така гарна туніка, довга досить таки, ніби плаття. Подивимось на нашу дівчину. Вона поки що була минулого разу. Різноманітні сукні, футболки, льняні брюки, білі піджаки.
Ось такі шортики. Шортики, а також гарні сарафани. Обов'язково запрошую, друзі. Хто не бачив ще нову колекцію, вам буде цікаво. Дівчата вже добре собі придбали і вже рекламують ось цю красу будь-якого розміру. Різноманітні топи, брюки, спідниці ось такі, льняні піджачки. Дякую за прогулянку зі мною. До зустрічі на моєму каналі. Чорні брючки або якісь залишки, тому що тут тільки представлені різні варіанти чорних брюк. Ось тут блузи дуже симпатичні, ніжні кольори, двадцять євро. Home Edition двадцять євро. Досить така легка, повітряна, рукава розширені. Ось такі сарафани. Туніка сарафан двадцять євро. Ось чорні кольори. Ось такі смугастики під зебру. І ось такі. Хочу сказати, друзі, що досить такі вони приємні на дотик. Приємні на дотик. Також двадцять євро. На літо саме те. Можна шорти, можна джинси. Ось такі гарні джинсові курточки, світленькі. Різноманітні футболки, спідниці, шльопки минулорічні. Звертайте увагу. Ось тут одразу можна бачити льняну колекцію Natural Linen. Одразу дивимося ціни. двадцять п'ять євро. Маленькі розміри, есочки. Але зато кольори чорний, ікс ес, оліва, а також ось такі смужка. Кожна колекція повністю робиться під, наприклад, однотонні кольори комбінуються з ось такими або смужками, або якимись більш делікатними.
Подивимось ближче, друзі. Ось такі гарні жилеточки. Я вже бачу, що це великий розмір, сорок шість на п'ятдесят два. Наше п'ятдесят два. Кому необхідно, двадцять євро, будь ласка, завітайте. Дуже легкі сукні, пляжні або для города в місті гуляти. Ось такий на запах, виріз на запах, двадцять п'ять євро. Шортики льняні, різних кольорів, чорні, оліва. Ці класичні кольори для ейч енд ем. Ось тут різні взуття, блузочки дуже повітряні, бавовна, тренчі короткі, брючки літні тридцять євро, тоненькі, різноманітні кофтини, вже залишки розмірів. Прямуємо вперед. Своїм малятам. Саме тому не будемо затримуватися. Подивимось, що такого гарненького нам підготували в жіночому відділі. Ось тут вже стійка, якісь новинки. Це вже хтось міряв якісь новинки. Ось такі гарні сукні сорочки. Віскоза сто відсотків. Чорні, також оліва. Гарні футболки, а також ось такі топи без рукавів на гудзиках попереду. Нас, як завжди, цікавлять великі розміри. Ось він, сімнадцять дев'яносто дев'ять. По-перше, синтетика виблискує, а по-друге, дуже дорогий. Ось такі гарні плаття, сарафани, сорочки з довгим рукавом. Зверніть увагу на взуття. Ось такі дуже модні, двадцять сім дев'яносто дев'ять. Чи є всі розміри, невідомо. Мабуть, треба запитувати на касі.
Шортики літні. Зверніть увагу, смугаста колекція скрізь присутня. Ось такі смугасті футболки, шорти, різні варіанти, смужки. Подивіться, друзі, різні варіанти на будь-який смак. Це пляжна колекція, дрібна смужка, а це морська колекція. Це для тих, хто подорожує на яхті. Тут скрізь є фінська затока і всі полюбляють використовувати човни або маленькі яхти. Хто дивиться мій, мої огляди, то бачили вже наші прогулянки. Ось такий гарний тренч. п'ятдесят шість євро. Шортики білі, топи різноманітні, чорні брючки або якісь залишки, тому що тут тільки представлені різні варіанти чорних брюк. Ось тут блузи дуже симпатичні, ніжні кольори, двадцять євро. Home Edition двадцять євро. Досить така легка, повітряна, рукава розширені. Ось такі сарафани, туніка сарафан двадцять євро. Ось чорні кольори, ось такі смугастики під зебру і ось такі. Хочу сказати, друзі, що досить такі вони приємні на дотик. Приємні на дотик. Також двадцять євро. На літо саме те. Можна шорти, можна джинси. Друзі, всіх вітаю. Ідемо дивитися якісь новинки. Літо в ейч енд ем. Зараз в чоловічому відділі, через нього проходимо до дівчат. Вже є ось такі льняні брюки, сорочки з коротким рукавом. Ось такі гарні кепки дев'ять дев'яносто дев'ять, окуляри.
Ось це знижечки. Вони можуть бути будь-якого розміру, також дитячі. Попереду у нас завершення школи. Саме тому ось це все для нас актуально. Брючки різні. дванадцять дев'яносто дев'ять. Залежить від от чотири дев'яносто дев'ять. Залежить від того, який розмір і які, яка якість. Сорочки. Досить багато для дівчаток. Різноманітні брючки, плаття, комбінезончики, шортики. Дуже різні. Ось такі бавовна плюс льон, брючки дитячі чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Різні кольори. Кольор льону, а також кольор блакитні. Ось такі сукні, прикрашені паєтками. Ось такі кроше, дуже симпатичні. Дівчатка будуть дуже модні. Різноманітні джинсики, як такі грубої фактури, так і ось такі тоненькі на літо. Також різні розміри. Паєтки завжди присутні для того, щоб святкувати якийсь день народження. Ось тут шкарпетки для діток. Ми прямуємо до дівчат. Сьогодні багато матусь обирають своїм малятам. Саме тому не будемо затримуватися. Подивимось, що такого гарненького нам підготували в жіночому відділі. Ось тут вже стійка, якісь новинки. Це вже хтось міряв якісь новинки. Ось такі гарні сукні сорочки. Віскоза сто відсотків. Чорні, також оліва. Гарні футболки, а також ось такі топи без рукавів на гудзиках.